дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в маленькому містечку Кексбург, розташованому у Пенсільванії, сталася подія, яка назавжди змінила погляди багатьох людей на феномен ен ел о. Того вечора місцеві жителі стали свідками незвичайного явища на небі. Яскравий вогонь, схожий на метеор, пронісся над містом, залишаючи за собою довгий слід. Незабаром після цього на землю впав дивний об'єкт, що викликало справжню сенсацію. На місце події негайно прибули місцеві жителі, а потім і військові. Що ж сталося насправді? Згідно зі свідченнями, об'єкт, що впав, мав конічну форму і металевий вигляд. Деякі жителі стверджували, що чули гучний звук, який нагадує вибух. Уряд незабаром розпочав розслідування, але офіційні пояснення про те, що це міг бути просто метеор або уламки супутника, багатьох не задовольняли. Повну версію цього відео дивіться на ютуб-каналі «День в історії».